Ініціативна група людей створила об'єднання, до якого долучилось вже близько 15 поетів нашого міста. Про головні цілі діяльності розповіла голова громадського об'єднання поетів-аматорів Новомосковщини «Вільна ліра» Наталія Калита.
Мета нашого об'єднання – це сприяти гармонійному розвитку особистості методом популяризації поетичного слова, а також залучення поетів Новомосковщини і Новомосковського району. Адже Новомосковщина дуже багата на талановитих людей.
Хоча об'єднання ще зовсім молоде, але всі його учасники докладають максимум зусиль, аби їхні поетичні шедеври були опубліковані, тому старанно працюють над першою власною збіркою поезії.
Наше об'єднання згуртовує поетів, людей, які володіють поетичним словом. Хотілося б, щоб нас теж пам'ятали, знали і пишалися тим, що наше місто теж залучається до культурної спадщини.
Громадське об'єднання «Вільна ліра» запрошує усіх любителів поезії приєднатися до них і також має наміри співпрацювати з іншими спілками району та області, щоб нести у маси любов до поетичного слова.
Приходять нехай люди, хто пише, хто володіє словом і хто любить поезію. Ми, звичайно, приймаємо всіх. І в наших заходах теж вони можуть приймати участь, не обов'язково свої вірші читати.
Кожного місяця громадське об'єднання поетів-аматорів проводить заходи у Центральній міській бібліотеці, на які може завітати кожен бажаючий, взяти участь у заході чи просто послухати авторські вірші інших талановитих новомосковських поетів.